Шановні депутати, громадяни міста Тернополя, звертатися до вас змусили нас надзвичайні обставини, які можуть дуже негативно вплинути на наше життя. У нас хочуть забрати землю, яка належить громаді села Мшанець Зборівського району Тернопільської області ще з радянських часів. Це 28 гектарів пасовища, на яких ми вже не один десяток років випасаємо свою худобу. Всі, хто хоче отримати земельні наділи, жителі міста Тернополя, підприємці, їхні діти, викладачі тернопільських вищих навчальних закладів. Всього 14 чоловік. Але найприкріше те, що ініціатором цієї брудної справи є ваш колега, депутат Тернопільської міської ради Ігор Турський. При цьому він разом з родиною, бо заяв <clears throat> прийнято 5. При цьому він хоче взяти зразу 10 гектарів землі. Очевидним є той факт, що пан Турський попередньо вступив в договоря із чиновниками Держгеокадастру в Тернопільській області і, можливо, з нашим сільським головою. Робив таке дії свідомо, знаючи наперед, що реакція громадян села буде вкрай негативною. Тим самим, на нашу думку, він проявив до вас неповагу і зверхність. Таку поведінку вдвічі прикро бачити від представників Національно-патріотичної партії «Свобода», лідер якої постійно заявляє про безкомпромісну боротьбу з хабарництвом та корупцією, то виходить на словах одне, а насправді зовсім інше. Тому громада села Мшанець вимагає від вас вплинути на дії свого колеги-депутата і дати їм публічну оцінку. Водночас ми хочемо заявити, що ми надалі будемо відстоювати свої права на свою землю, за яку зараз воюють в тому числі і наші односельці на Сході. Чому б це нам не коштувало? Просимо дати відповідь публічно. Дякую.
Керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», округ номер 36. Земельне законодавство дозволяє писати заяву на отримання земельних ділянок будь-якому громадянину України. Це перше. В даних діях я не вбачаю якоїсь корупційної складової мого колеги, побратима Ігоря Турського. Це по-перше. По-друге, якщо розбиратися, хто вчинив злочин або хто, на вашу думку, вчинив неправильно, мали би ви, як мешканці, розбиратися з працівниками виконавчих органів влади, з тими чиновниками, які підписують накази, затверджують накази на виділення земельних ділянок. Це перше. Це перше. Я знаю, ну, тобто ми депутатський корпус, щоб ви не думали, що ми сильно стурбувалися з цього приводу. Ні, не стурбувалися. Наш колега побратим Ігор Турський не зацікавлений в цій землі. Він написав заяву як звичайний громадянин і чекає своєї черги. Це перше. По-друге, ми знаємо, хто замовляє ці речі. Ми розуміємо, хто замовляє матеріали проти нашого колеги. На нас не впливає психотропна речовина, яка діє в мозку людей. Дякую.
Нагадайте, представтеся, будь ласка, хто ви є, щоб я міг до вас звертатися. Пані, будь ласка, представтеся, хто ви є.
Депутат.
Депутат селищної ради, так? Сільської ради. Дивіться, я кілька аргументів наведу, чому мене насторожує. Якщо ви довідалися, що написав громадянин і виявляється, що й депутат на вашу землю звернення, і так як я читаю, що до вас звернення до сільської ради не дійшло, там, чи що, бо ви, як селищна рада, могли відмовити, так, коли було це звернення. Відчуваєте, що, можливо, якісь маніпуляції. У вас не виникла ідея, раз це є прізвище, знаєте, це який депутат, а його мобільний телефон навіть викладений на сайті міської ради. Він два рази в тиждень, в нього приймальня постійно працює, раз в тиждень особисто приймає громадян. Зв'язатися з ним, сказати: слухайте, ми проти цього, це наша земля і так далі, і почути його коментар. Які зусилля ви доклали для того, щоб вияснити його позицію щодо цієї ситуації? Тобто, бо виходить, що у вас нічого іншого не залишилося, щоб вияснити, що вас Турський не забрав цю земельну ділянку, і публічно виступити. Які інші дії ви вчиняли для того, щоб прояснити ситуацію?
Особисто до нього не зверталася, але це тягнеться вже від 1 квітня 2016 року, і сказали, що накази пішли в дію і нічого вже не зупинить.
Хто казав? Назвіть прізвище, будь ласка, цих людей.
Ми зверталися в Держгеокадастру, ми вже і писали в Київ неодноразово.
У вас є відповідь письмова, що нічого неможливо зробити, вас цю землю вже забрали?
Ще ні, але ще заберуть.
Відповідь ця письмова є?
Ні.
Ви розумієте, що це маніпуляція, що вас використовують, напевно. От сидить Турський, ви перед сесією, він ховався від вас, ви приходили до нього на прийом.
Добре.
Не будьте в руках маніпуляторів кимось. Розумієте, в чому питання?
Ми розуміємо, в чому справа, Іван.
Сергій Віталійович, будь ласка.
Давайте по черзі Порожнюк, потім Зінь.
Що вони хочуть робити. І людину почали вже мочити, бо десь вилізла якась ділянка в.
Може, ми перестанемо?
Ні, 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 не перестанемо.
Скажіть, будь ласка, міського
Ситуація, яка виникла в вашому селі, знаходиться на контролі в обласній адміністрації. І я вас запевняю, що жодного протизаконного рішення органами виконавчої влади прийняте не було і не буде. Все буде відбуватися в межах чинного законодавства. Ви маєте право на свою позицію. Прикро, що це відбувається з таким трошки нехорошим присмаком. Дякую.
Грицишин, будь ласка.
Там, як в кого виходило з паю, на це пасовище. Просто в пай цього не вписували, бо були люди, які паю не мали, а мали свою корову там, щоб не було потім, як зараз вийшло, то вирішили, що цю землю лишити під громадське пасовище.
Все, ніхто нічого, якби були тоді ще тих 40 сотих по 30 писали в пай, тих питань би було не видно. Яким чином слідство розбереться, чи землі вивели вже там землі резерву, чи ті другі землі, які як вони там є, то розберуться люди. Но факт того, що ці землі є, вони є людські землі, які ми лишили з паю, просто на те, щоб було громадська худоба мала де пастися. То не є землі якісь, то вон, просто їх що не приватизували тоді, бо вирішили, що воно так буде гарніше.
Свобода. Шановні мешканці, дивіться, ви звернулися в міліцію, ви звернулися в правоохоронні всі органи, ви звернулися в адміністрацію до тих людей, які це робили. Які претензії ви висловлюєте на сесії міської ради Тернопільської до тих людей, які писали заяву? Які претензії? Ви не сюди, ви не там накази, в адміністрації це можна вирішити. Я як керівник.